Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами будемо робити аплікацію. А що ми будемо з вами робити, ви зараз відгадаєте. На городі в нас грядки, на грядках рясні листки, там зростають малюки, зелененькі, так, огірки. Сьогодні ми з вами зробимо ось такі чудові огірочки. Давайте розглянемо їх. Самі огірочки якої форми? Так, овальної. А листочки трикутної форми, але ось такі нерівні. Бачите, які? Ще нам треба вирізати ось такі квіточки і сонечко. Ну що, приступаємо до аплікації. Я вже все вирізала, а ви, якщо, дітки, не можете вирізати, попросіть, будь ласка, батьків, щоб вони вам допомогли. Ну що, спочатку наклеїмо огірочки. Беремо пензлик, тримаємо пензлик пальчиками і змащуємо клеєм. Не забудьте про серветочку, тому що вона нам дуже потрібна, щоб огірочки притиснути до картону. Так, другий огірочок. Так, тепер приклеїмо листочки. Серветочкою придавили. Так. Можна не повністю намащувати листочок клеєм. Ось так.
Так, приклеїли огірочки, листочки, і на кінці кожного огірочка є ось така жовтенька квіточка маленька. Ось ми отак її приклеїмо. А тепер ще приклеїмо сонечко, тому що огірочки люблять сонечко і ростуть, коли на вулиці тепло. Так. А тепер візьмемо, діти, або олівець, або фломастер і намалюємо ось так от, щоб це було видно, що це огірочок. Ось такі пухирці. І на листочках ось такі прожилки. Подивіться, які гарні, чудові огірочки виросли на грядці. Бажаю вам, малята, успіху і сподіваюсь, що ви теж зробите таку аплікацію. До побачення!